Буковина – багатоетнічний край. Її території зазнавали змін повсякчас, і національний колорит формувався протягом багатьох століть, залежно від історичних, міграційних та демографічних процесів. Бессарабський колорит. Бессарабський колорит як етнічна ознака, за якими можна визначати свою приналежність, це, звичайно, культурні традиції, мова та її особливості, проживання в окремо сформованому культурному просторі з особливостями побуту, звичаями та творчими проявами культурного розвитку. Незалежно від ареалу фактичного розміщення чисельних етнічних груп Буковини, у складі Російської імперії, Королівської Румунії чи Радянського Союзу виокремлювали позитивні моменти культурної самоідентифікації, до яких належала і інформаційна підтримка, адже мирні часи змінювалися важкими, а іноді трагічними періодами. І тоді ця підтримка була надзвичайно важливою. Етнічні групи зазнавали утисків, репресій або навіть штучного голоду. Навіть попри процеси природної асиміляції та вимушеного переселення з одної території до іншої, люди намагалися триматися разом, жити компактно, спілкуватися рідною мовою, зберігати традиції і культуру пращурів. Нашу Чернівецьку область в етнографічному сенсі можна назвати Україною в мініатюрі. Адже етнографічно тут тісно переплетені власне буковинські, гуцульські, бессарабські та покутські смисли. Який він? Бессарабський колорит? Саме про це йшлося на новій етнографічній студії «Місце сили. Бессарабський акцент». Зокрема, лекторка, завідувачка науково-методичного відділу дослідження та популяризації традиційної культури Буковинського центру культури і мистецтва, кандидатка філологічних наук Іванна Стеф'юк розповіла про такі цінні явища нашої культурної спадщини, як традиція килимарства.
Традиція виготовлення та побудування тайстр, гончарство у Коболчині, діяльність Івана Гончара та Василя та Ольги Николайків, техніка суха кладка, феномен творчості Вікторії Китайгородської, фольклор затоплених сіл або Дністровська Атлантида у записах Івана Безручка, самобутність бесарабських дідів з таланками, маланкарський образ та багато, багато іншого. Цитувала лекторка також працю «Нариси Дністра» Афанасьєва Чужбинського та його враження про Ломачинці, Нагоряни, Бузовицю, Хотин Чернівецької області. Дослідник по щирості зізнався, що залюблений у ці краї, тому це не просто записки туриста. Ілюстрували лекцію килими Кельменеччини з приватної колекції етнолога Миколи Шкрібляка. Як традиційні, так і цілком сучасні. Колекція гончарних виробів, а віртуальною мандрівкою став відеоролик про суху кладку в сучасному інтер'єрі. Авторка відео – методистка відділу дослідження та популяризації традиційної культури Буковинського центру культури і мистецтва Альона Беженар. Так розмова перейшла у русло обрядовості, ритуальна поведінка килима та верети у весільному та поминальному чинах, свідчення уроженки села Нагоряни Віри Китайгородської, використання чашми або кишми у весільній обрядовості. Цими свідченнями поділилася уродженка села Грозинці на Хотинщині Наталія Філяк. Розповіла лекторка і про плювіальний обряд ховання ляльки. Це дослідження експедицій з сіл Керстенці та Шебутинці. Дорогі наші буковинці, ми щиро раді, що тема спричинила таке жваве обговорення. Тож запрошуємо читати наші дослідження на офіційному сайті Буковинського центру культури і мистецтва у рубриці «Традиційна культура».